Такий вигляд має зараз майданчик, на якому цьогоріч у Чернігові планують облаштувати зимовий розважальний простір. Поки що важко уявити кінцевий результат, але вже невдовзі тут мають з'явитися ковзанка, льодова гірка та кілька кіосків із їжею та гарячими напоями. Відкриття такого простору в Чернігові відбудеться вперше від часу повномасштабного вторгнення. Єгор – головний адміністратор локації. На камеру він показуватися не хоче, утім охоче розповідає журналістам про святковий простір, який готують для містян.
Ковзанка буде відчинятися о 10 годині і зачинятися о 9:30 вечора. Гірка в нас буде, тобто буде з'їжджати на таких подушечках надувних. Це будиночки як для орендаторів, тобто глінтвейн, чаї, там, кофе і так далі. Ну, поки що знаходимо орендаторів, а там як буде. Якщо знайдеться, то будуть відкриті. Якщо не знайдеться, то вони просто будуть стояти як приміщення.
Деякі чернігівці чекали на відкриття ковзанки ще з 1 грудня. Утім, зимова локація досі перебуває на стадії спорудження. На темпи роботи впливає низка факторів.
Це зараз зі світлом біда, в країні біда, тому зараз стараємося. Ну, є свої моменти, тобто на погода така також буває, що погано, не можемо працювати.
Однак наразі головний адміністратор зимового розважального простору оцінює виконання робіт на 80%. Планується, що локація запрацює вже за кілька тижнів.
Я думаю, до 19 грудня ми точно вже відкриємося.
Ми також запитали чернігівців, як вони ставляться до відкриття зимового розважального простору в умовах воєнного часу.
Треба, щоб люди розважалися хоч трохи в такий час.
Треба якісь розваги, щось треба робити.
Скільки це буде, скільки в дронах порахуйте і все. Скільки коштує ковзанка в дронах і все.
Життя продовжується, дітям треба трошки розваг, бо це дитинство. Я думаю, що потрібно. Тільки як вона буде працювати під час тривог, це питання.
В Чернігові насправді не вистачає таких розваг для дітей, особливо такого активного віку для підлітків. У нас, на жаль, дуже обмежена. А в ковзанці немає нічого поганого.
Я дуже рада, тому що діти ближайша була на Шишкіні, і я думаю, що діти тут будуть стопудов на зимових канікулах точно.
Наразі адміністрація зимової локації в Чернігові ще не озвучує цьогорічних цін на розваги. Утім, там зазначають, що вартість найімовірніше не відрізнятиметься від торішньої, тож називають орієнтовні суми.
У нас були ціни будні дні 300 гривень, а святкові дні та вихідні дні 400 гривень за людину. У нас буде разовий спуск і буде так само безліміт. Тобто заплатили на цілий день і можете цілий день кататися.
Вартість приблизно десь 50 гривень за один спуск, а безліміт на цілий день гірка буде десь 200 гривень.
Також анонсують знижки для військовослужбовців і їхніх дітей.
Для військових буде знижка в 50%. Військові, які приходять з дітьми, ну, зі своїми дітьми, то їм також буде знижечка 50%.
Тож чернігівцям залишається почекати ще кілька тижнів до відкриття першого від часу повномасштабного вторгнення зимового розважального простору в місті. Після відкриття локація працюватиме кілька місяців і забезпечить дозвілля для багатьох містян та гостей Чернігова.